Міська
І першим експонатом нашого ящика є універсаль... універсальна шпаргалка завдовжки два метри.
Ну те, що вона універсальна, це правда, а те, що два метри, не зовсім. Кеди головного футболіста, е, головного футболіста школи Міші Федюка.
Шмат...
Фірма Рібок.
Шмат граніту, знань, що гризли ми одинадцять років. Ми його майже згризли.
Майже. Банка сліз, пролитих за одинадцять років навчання.
Зліпок ноги Лозінської, яка стала у цементний розчин, коли йшла до школи, та лапи собаки, що супроводжувала її.
Косметичка Мабали, що була портфелем.
Червона ручка – знаряддя вчительської помсти.
Кнопка — знаряддя помсти учня.